Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами почуємо шепіт вашого ангела-охоронця. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Шепіт вашого ангела-охоронця. Так, тут мова йде про якесь фінансове надходження, радість вам принесе. Тут виходить можливість вирішити більше фінансових питань, аніж ви планували. Угу. Знаєте, таке змальовується неочікуваний момент, радісний момент, або вам буде надана можливість, так, заробити, так, якось збільшити свої доходи, або тут хтось надасть вам такий подарунок. І це йде від чоловіка. Чоловік відкриває вам дорогу до можливостей. Він зможе вирішити поправити ваше фінансове положення. І ви зробите більше, чим ви планували. Причому це буде неочікувано для вас. Свічечка зараз не показує зараз на даний момент цей чоловік, ким вам приходиться. Чи родичем, чи знайомим, чи колегою по роботі. Так? Мабуть, сюрприз повинен залишитися сюрпризом, тому що у кожного по-різному програється. Так, якась звістка заставить вас зробити переплановку ваших планів, внести зміни. Так? Звістка буде попереджати вас про те, що зараз так вже не підходить. І якщо раніше ви користувалися цими методами і способами, точніше спиралися на методи і способи раніше ці, так? То зараз ви, користуючись ними, можете зайти в тупікові ситуації. Тому що зміни відбулися в правилах, законах, так, щось з документами пов'язано. От ви хотіли визначеним способом вирішити якесь питання, так? Але відбулися зміни, вам дають про це знати, попереджають, тому трішечки потрібно буде відкласти намічені вами плани, знову пометушитися стосовно цих документів, так? Щось десь змінити, поправити.
І заспокоїтися з цього приводу і чекати визначеного результату. Ви вчасно отримаєте інформацію і залишитесь задоволені, тому що ця інформація не запізнилася. Ви вчасно все встигли, через якусь організацію ви вирішуєте питання і щось тут з документами пов'язано. Бачите? Сім'я. Сім'я. Щось в сім'ї. Якась жінка. Якась жінка, прихід якоїсь жінки, вона як сова приходить. Знаєте, як совушка заходить у ваш будинок, квартиру, якось стає світло. Мабуть, жінка, яка найближчий період часу з'явиться на вашому порозі, допоможе вам якісь важкі для вас моменти, пов'язані з домом, можливо, з відносинами близькими і рідними, якось роз'яснити якісь ситуації, так? Вона може допомогти вирішити якісь питання, які у вас виникли чи накопилися в сім'ї з близькими і рідними. Так? Ви прислухаєтеся до поради цієї жінки, і ця жінка тут показана знайомою. Так? Прихід також неочікуваний, знаєте, вона неочікувано до вас прийде, якось не планували. Але людина з'явиться і дуже багато моментів пов'язані з вашими особистими інтересами, особистими близькими людьми, домашніми хлопотами, допоможе вам роз'яснити. Тут як начебто одночасно декілька питань вирішаться після спілкування з цією жінкою. Ну вона мудра, бачите, вона тут совушкою змалювалася. Будете завдячувати цій жінці. З чоловіком, що з чоловіком? Чоловік якийсь до вас пробивається, намагається пробитися, вийти на контакт з вами. Знаєте, таке відчуття, як начебто шукає дороги. Так? Якийсь чоловік, старий ваш знайомий, мабуть, ви втратили контакти, можливо, так. Він щось хоче вийти на контакт з вами. Бачите, свічечка розхвилювалася, ви давно не бачилися з цією людиною, так? Угу. І він в пошуку. Він в пошуку, як з питаннями, запросами звертається до якихось людей, які мають з вами зв'язок.
Намагається відкрити дорогу до вас. Якась важна справа в нього є до вас, якась цікавість саме до вас. Щось йому дуже потрібно з вами побачитися. Питання. Якесь питання важливе для нього, як начебто з вами хоче обговорити. Що ж за питання таке цікаве? Стосується минулого, знаєте, якісь ситуації з минулого, які на сьогоднішній день почали хвилювати того чоловіка, він в пошуку відповіді на це питання, так? І намагається вийти на вас для того, щоб він зміг собі відповісти на це питання. Скоріш за все, у вас є інформація, яку він хоче від вас отримати, з якоюсь проблемою, як начебто не може рухатися далі, щось йому заважає, є якісь перешкоди. І ви є тим ключиком, щоб він вийшов з обмежень, так, в яких він опинився, як по замкнутому колу він зараз бігає, розумієте? І ви для нього як спасіння, от він і намагається на вас вийти. Якісь ділові контакти, ділові зв'язки. Просто давно ви не бачились, якось так трапилося, що ваші дороги розійшлися. Угу. І тут не було ссори, тут не було неприємностей, тут просто так склалися обставини. Кожен пішов своєю дорогою, доля вас звела, а потім ви кожен пішли в своєму направленні. От чекайте, чекайте. Ви як помічник для цієї людини. Оновлення якісь будуть також, і здійснення. Угу. Дивіться, зміниться обстановка, і ваша заповітна мрія, щось ви дуже-дуже довго носите, якісь ваші ідеї, задумки, хочете нарешті їх реалізувати, чекайте підходящого моменту, і тут дуже скоро для реалізації вашої заповітної мрії наступлять благоприємні обставини, і ви, звісно, ними будете користуватися. Тут буде навіть прорив. От ви хотіли ваші ідеї запустити на реалізацію для того, щоб був прорив, якийсь підйом, бачите, взлет. І стосується це, до речі, ваших особистих інтересів. Щось з домом, домашніми справами пов'язано. Якісь плани для того, щоб почати підійматися сходинками. Якась ідея крутилась в вашій голові, і дуже скоро благоприємні обставини надходять до вас, і ви почнете користуватися цими змінами. Так? Якісь хвилювання. Бачите, якісь тут хвилювання. З чим же вони пов'язані? Угу. Якісь хвилювання.
І свічечка зараз змальовує, що якісь хвилювання визиває саме якась жінка. Можливо, ви якось аналізуєте, спостерігаєте за діями, за поведінкою цієї жінки, і ви приходите до думки, що тут щось приховується нечисте. Угу. От якась недовіра. Недовіра з'являється у вас по відношенню до цієї жінки, і ви почали відсторонюватися від неї, бачите? Питання хвилюють, а відповіді ви ніяк не можете отримати. Дуже скоро ви попадете в якусь групу людей. Можливо, по якимось обставинам, у якихось справах, десь ви йдете чи їдете, люди незнайомі вам на сьогоднішній день, але ви там опинитеся, так вийде, так приведуть вас життєві дороги, мабуть, щоб ви нарешті перестали мучитися і відповіли собі на ті питання, які вам сьогодні не дають спокійно жити відносно поведінки цієї дамочки. Який страх визиває, розумієте? Так от, скоро ви дізнаєтеся, якась група людей, мабуть, знайомі з цією жінкою, і вони вам будуть розповідати, розумієте, розповідати все те, що вам необхідно було знати. І я можу сказати, що ваша інтуїція, ви це зрозумієте, що вона вас не підвела. Від когось ви будете прямо відсторонюватися, відмовлятися від послуг цієї дамочки. Страх. Страх за майбутнє, як начебто ця жінка може вплинути на зміни в майбутнього, причому не в благоприємному для вас направленні. І ви зможете звільнитися, бо таке відчуття, що до цього ви бігаєте по замкнутому колу. От негативна для вас людина, і ви це відчуваєте, спостерігаючи, можливо, за поведінкою цієї жінки, за обставинами, можливо, прислухавшись до розмови, щось тут заставило вас насторожитися. Бачите? Так, що ще? Тут якісь пропозиції, причому одне за одним йде до вас. І що саме цікаво, від людей, яким ви не дуже довіряєте. Якась велика цікавість до вас. Люди проявляють велику цікавість до вас і спроби робити це для того, щоб наблизитися до ваших перспективів, так? До стабільних перспектив.
По-іншому не виходить, тому через пропозиції активуються люди, які вам заздрять, так? І вони вже якось себе проявляли. Одне за одним будуть надходити пропозиції і знають про ваше життя, знають про ваші перспективи і їхні наміри недобрі, розумієте? Просто їм стало відомо, можливо, хтось з людей, з якими ви обговорювали ці теми, якось винесли цю інформацію, так? І якимось чином їм стало це відомо, тому вони зараз проявляють велику цікавість і будуть використовувати усілякі способи для того, щоб вийти на ваші перспективи. Щось їх дуже сильно тут цікавить. Я не можу сказати, можливо, це ваші зв'язки, чи ваші фінансові можливості, чи ваше положення в сфері діяльності, можливо, у вас є якась влада, так, в руках, але їм це дуже потрібно для того, щоб налагодити своє життя. Тому тримайте руку на пульсі, не підпускайте таких людей до себе, тому що вони хочуть ваші блага прибрати до своїх рук. А для вас це важливо і є для вас стабільною платформою. Одне за одним, будьте уважні, будуть надходити цікаві пропозиції, можливо, сумісної роботи, або, можливо, допомоги в якійсь важкій ситуації, але це гра. З самого початку це гра, це все заплановано тут, така задумка. Тому будьте уважні і обережні. Вони просто таким чином хочуть дізнатися правду, як у вас це виходить, і ваші блага прибрати до своїх рук. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, я б сказала, попереджальна, так? Тому тримайте руку на пульсі. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставили вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Якщо вам потрібна діагностика, обов'язково звертайтеся в телеграм-канал за номером, який ви зараз бачите на екрані. Дякую за увагу. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.